Захворюваність на грип та ГРВІ почала спадати. Епідпоріг перевищено на тридцять дев'ять відсотків, але кількості хворих на ці інфекції стає менше. За минулий тиждень до лікарів звернулись майже дванадцять тисяч людей, з них половина – діти. Госпіталізовано п'ятсот сорок сім осіб, летальних випадків немає. Водночас лабораторні дослідження підтверджують циркуляцію вірусів грипу типу Б і А та сезонного вірусу. Керівник Центру контролю та профілактики хвороб Ігор Матковський на брифінгу закликав дотримуватись заходів профілактики, вакцинуватись, уникати місць скупчення людей, мити руки і зміцнювати свій імунітет.
Якщо ви все ж таки захворіли і маєте нежить, кашель, підвищену температуру тіла, залишайтеся вдома і звертайтесь до свого сімейного лікаря. Це допоможе уникнути ускладнень і не наражати на небезпеку оточуючих. Пам'ятайте, самолікування небезпечно. Бережіть себе, формуємо культуру здоров'я разом.